Оце, разом з вами сказати слава нашому Господу. Тільки його ми повинні славити, тільки його ми повинні величати, тому що він наш Господь. Знайте, я був у церкві за границею, і пастир каже такі слова: дайте, давайте ми послаємо Господа, що Він є наш Бог. І стають молитися. І дуже Цю молитву Бог благословляє. Давайте прославимо нашого Господа, що Він є наш Бог. Знаєте, що б ми робили, аби не було б нашого Господа? Що б ми робили, які ми були, друзі, брати і сестри, давайте ми так подумаємо, який я був би, яка була б я і ти, брати сестри, щоб не було Бога. А? Що Бог нас не призивав. Ми зовсім другі люди. Ми ті, які найбагатші в цьому світі, ми знаємо Творця неба і землі. Наш Батько Небесний, ми говоримо молитву Отче наш, Батько Небесний, отче". ми до нього звертаємося. Казав Христос, я не називаю вас рабами, а друзями. Брати і сестри, ми маємо нашого такого друга, Господа Ісуса Христа, який ніколи від нас не відкажеться. Ніколи нас не підведе, ніколи. Він завжди правдивий, він завжди істинний, друзі до Такому богу і треба служити, і треба славити Бога. І треба його любити так, ось серце всі душі. Я считаю, Слово Боже, написано Осия Пророка, 4 розин, 6 чижок. И стеблен будет народ мой за недостатка ведения. Так как ты отверг видение, то я отверну тебя от священного действия пред мною. Так как ты забыл закон Бога моего, то я забуду Дітей твоїх. Брати, сестри, один стішок є над чим роздумати. За недостатка ведення буде істимлен народ мой. Слухайте, тут не звано за який гріх, за якесь беззаконність, якесь п'янство, якесь друге гріхи. За, за гріхи гріх, тут зовсім нічого не сказано. Тільки одне за недостатка ведення. Братисестра, тепер це перед нами таке важливе перед всіма питання, а де ті ведення може взяти їх, а? де їх можна отримати? Де їх можна досінути ці ведення, друзі дорогі? Де? Ми читаємо з чином писанням багато людей за достатка вони загинули. Далі ми бачимо Соломон, син і з яким так наш Господь був з ним. Він рукодився Божим виденням, благодаттю Божою Давід. Соломон був, як Бог, наділив великою премудрістю, якої не було людини на землі, що мав таку премудрість. Але ж, друзі, є. Ось не стремився, щоб більше любити Господа, щоб більше триматися Господа. Він дуже розбагатів крепко, дуже став знатний крепко, а знатність, багатство відводить від Бога. Він, від Бога. Він почав збирати всіх жінок іностранних, і їм, і їхню волю виконувати. Став їм строїв всякі храми, дубрави і, і так далі, і, і став поклонятися тим богам іностранних жінок. І що призвело? Бог на нього крепко обідився. Гнів Божий він наніс на себе. Брати і сестри, я хочу прочитати одне місце писання, де береться світня, де його взяти. Читаємо от 2 розділ, 25. Тогда був в Иерусалиме чоловік імені Симеон. Он був муж праведний, благочестивий, чающий в утешении Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Нем. було предсказано Духом Святой, что Он увидел смерті, доколи не увидел Христа Господнього. Дивіться. Характер Сімеона. Він був чоловік правильний, мночевий, чайший чисельні земля. І Дух Господній був на ньому. Брати і сестри, давайте ми перевіримо наші серця, чи Дух Господній є на нас, чи ні. Чи ми тільки думаємо, що ми крещено хрестим і вже хватить. Це ні. Це дуже ми помиляємося у своєму житті, друзі дорогі. І помиляється це рокова помилка нашої душі, нашого життя. Казав апостол Павел, стремлюсь, не досіну я Христа, як Христос, мене досі. Він був тим духовним спортсменом. Він біг, він стремився, він стремився, він стремився. І вже ось оце вийшло. Він цього досіг. Ти, говорить, вже не я живу, а живе в мені Христос. Алілуя, слава нашому Господу. Як нам, Ристос, треба стремитися до цього, щоб нам приблизитися до Господа, щоб Христос в нашому серці жив, а ми були в Ньому. Христос сказав, якщо прибудете во мені і тим вами, і вас прибудуть, то чого побажаєте просити, буде вам від Мого Отця Небесного. А чому в нас так не виходить? А? А що в нас бувають гори, біди, нещастя і переживання, і сльози, і ми молимося, нічого не виходить. По, не Записки передають помоліться за гори, за біду, за щастя, молиться, а нічого не виходить. Тому що ми не нуждаємося, щоб Бог прибув у нас. Умови, якщо прибудете во мні, і словами вас прибудуть то що пожелайте, буде вам Небеса, знаєте? Це дуже хороша, прекрасна заповідь, друзі. Це, аби ми так робили, щоб нас з нами так було, то, друзі, в церкву, в Дом Божий йшли б люди. Тому що вони бачили благословення Господнє на нас, оздоровлення. Радость, мир, торжество. люди лікують славлять ім'я Господа, друзі. І ми читаємо що ще на Писанні, де я читав за того чоловіка, Сімеона. Йому було предсказано Духом Святим. Коли було предсказано? чи на початку його життя, чи середині його життя. Но він старець уже, вже не хотів отойти до Бога. Але взяв написано младенця на руки і каже, нині опускаєш рабатого по золотому зміру. Стоїть запитання, брат і сестри, а де священники були, а де перевоз в храмі вирощаються собирає, жертви, собирається народ Божий, приносять фімани і так далі в храмі, а вони не бачать у храмі, що той прийшов то принесли, де є у кішені Ізраїля. Друзі, дорогі, брати і сестри, вони не бачать, тому що священники, вони свершали свої обрадові молитви, обрадові служіння вони, вони свершали. Але далеко були від Господа свого Творця. Брати, сестри, коли ми йдемо до Божий, ми теж буваємо обрадово. Одихнемо в собранні, послухаємо, що Той говорить, а може були, були гості, щось послухаємо. Це все обередовась. Але ми саме писання, цей Сімеон прийшов в храм по чому? По вдохновенню Духа Святого. Слава нашому Господу. А як ми йдемо в Дом Божий? Чи ми йдемо по вдохновенню, чи по обикновенню йдемо, в храм Божий? Якщо ми, брат сестри, хочемо, щоб нас Бог благословив, щоб нас Бог утішив, це ж ми, знаєте, жертвенник сорожаємо. Один жертвник, всі ми сорушаємо жертвенник, Один для слави Божої, щоб зійшла Боже благословення, Божа хмара благодаті Божій, щоб нас тут втішати іменем Господа Ісуса Христа і наповнення йшло Духом Святим. Нас цього немає. Нас цього немає. Ми часто роздумуємо в собранні, і поза собранні все думаємо. Вдумаємо, і, в, і в городі пробуваємо, хоча в собранні сидимо і так далі, і на базарі побуваємо думками своїми. А це угодно Господу. А це угодно Господу. Написано, Він був праведний, цілий, свій. Оце нам треба, щоб було в нашому серці, в нашій душі. Друзі, знаєте, один Закарпаття, Ксьонц, прийшов до мене, молодий ще, він має служіння в Закарпатті і каже, я прийшов, щоб мене кресив Духом Святим. Я маю служіння, храм маю і так далі. Ви знаєте, я так запалився думаю, але попаде в Царство Небесне. Бог крести Духом з цим Сонця. Став його проводити до віри, до познання істини, Божої правди, багато часу задухся задухсяти. І стали молитися за одхоном крещення. У я Я бачив чого. Його не бачу, відіння бачу. Стоїть така старенька хата. Ветха хата чуть не валиться. І пішли до неї строїте. І я разом з ними. І говорять вони, а що б він робить з цим доміком? Обійшли крушом цього домика, а що я робить? Треба його розвалити і строить новий фундамент, нове строєння. Я то поняв. Я то зрозумів, що для цього. цього Ксьонце пристоїть, оставить своє служіння зовсім, приключіться на друге служіння для слави Божої. що. І де я кажу по ім'я, я не хочу його називати, але я знаю його. Кослухай, дорогенький. Треба тобі це служіння ставити. Та зовсім друге судження по благодаті Божій жити. І, і тоді Господь тебе наповнить Духом Святим. А що робить мені? Як мені, мені, мені люди руки цілують, що робити? Не досіниш ти цього ніяк. Ніяк не оцінишся. Подумай над цим. Лучше тобі унизиться, Лучше, щоб на тебе навіть і плювали, і все, а щоб бути з Господом, щоб усі дух святий. Добре, я на цим буду думати. І буду дзвонити до вас. І буду проситися. Бачите. Пару разів дзвонив, потім і залишив. Ось що Бог хоче, близько, дорогі, щоб ми нове життя, щоб ми старі привички свої залишили, старі свої ідеї всякі залишили, а сюди обновлялися в Духі Святому, правді і Божій. Обновлялися, щиро молилися. Оце Бог хоче від нас. А не те, що ми зупинилися на духовному хрещенні, Получили інші мови і все. А Апостол Павел казав, я стремлюся. Нам треба стремитися, нам треба молитися, нам треба нове життя вести зовсім. Всякі свої спривички ставити, думки свої ставити, а Господа, до Господа наші мислі, наше серце, щоб душа наша була завжди з Господом. Брати, сестри, як хочеться, як хочеться. Щоб все нас був Господь. І написано слай Божому, все водіє Духом і Святим є сини і дочки Божі. Слава нашому Господу. А ми водимося, а? Ну, скажіть, брати сестри. Написано, Христос каже, Овечки найголос мій, за іним не йду, я не за мною. Сьогодні я б хотів би даже спитати, підняти руки, хто чує голос Господні, брати, сестри, хто? Хто чує голос Господній, друзі дорогі? Ми не ми, друзі, дорогі. ми зараз бідні, нещасні. На тому тижні привів чоловіку, одну жінку. Не сього не з того, що не, не стара жінка, Чому? такі середні літа. А оніміла. Чути, чує, а не стала говорити. О, така біда, ми сестра. Оніміла. За який ріх Ти, Бог відкривав все, ось що може сатана з нами зробити, що закрити наші уста може. Ти чуть будеш, як Слово Боже, пропидуйся, а слава Божі вже не воздоси. Сьогодні, сестри, нам потрібен Господь. Як ніколи написано, Слово Боже каже, шукайте Бога, поки можна знайти, призивайте Його. Поки мені близько, Шукає Бога, це не те, що я прийшла в зібрання і сиджу, і вже я знайшла Бога чи ще нашов. Ні. Це кропотливий труд, брати і сестри. Шукають Господа. Кропотливий труд, друзі є. Щоб нам треба більше молитися наповнення Духом Святим, що було завжди в нашому серці, щоб ми були озадачені, як почути голос мого пастора. Щоб ми чули завжди його. Бо тоді ми станемо на овечками Божими, і Бог нас обійно благословить, за що слав нашому Господу, друзі, дві. давайте ми помолимося, брати сестри. а є о чому молитися, є, є чому молитися, брати і сестри, скільки горя біди в нашій страні, скільки сльоз, скільки пролитої крові, скільки матері плачуть за синами за, і за дочками, друзі. Доді, доді. Скільки? Я почув статистику: 60 тисяч жінок воюють на фронті. Я ось 60 тисяч жінок воюють на фронті. Брати і сестри. І теж там молитися, щоб там Бог їх розумів, щоб Бог їх полюбив, щоб вони були з Господом, щоб Бог благословив наш край, щоб не топтали нашу землю, нещасливі люди. А щоб наша Україна, наш край принадлежить на нашого Господа Ісуса Христа. Йому слава, стане, помолимося. Амінь.